Одного разу чоловік прийшов до учителя і запитав, як пізнати істину і досягнути досконалості. Іди в село, там на перехресті двох доріг ти знайдеш те, що шукаєш. Сповнений сподівань і радості, хлопчина побіг у село, знайшов на перехресті звичайні крамнички. В першій торгували шматочками металу, в другій – якимось дерев'яшками, а в третій – тонким дротом. До істини це жодного відношення не мало. Розчарований повернувся до вчителя і каже: «Я нічого не знайшов». Колись ти зрозумієш, сказав вчитель. Минали роки, й одного разу чоловік почув звуки прекрасної арфи. Музика була пречудовою і виконувалася з великою майстерністю і натхненням. Побачивши інструмент, чоловік зрозумів, що арфа була зроблена з таких самих металевих і дерев'яних деталей, які він бачив у крамничці. Врешті-решт він зрозумів, що розповів йому учитель. Ми маємо все, що потрібно. Наше завдання – зібрати усе докупи і використати за призначенням, виконати нашу особливу місію.
У прохолодному веселому лісі серед кущів і трав тік струмок. Чарівний, сміхотливий, жвавий, він усіх любив і все йому подобалося. На дні струмка лежав статичний великий камінь, дуже поважний. Він філософськи думав про життя, про велич життя, і йому інколи надоїдав струмок. Звернувся до нього: чому ж ти такий метушливий повсякчас? Від тебе тільки клопіт і жодної користі. Ти неправильно ставишся до життя, і ти не будеш ніколи великий і не будеш зливатися з величчю. Струмок, а навіщо споглядати на життя, коли навколо так добре? Я веселіюся, радіюся, і мені все добре. Ти надто дурний і молодий, щоб зрозуміти це. У тебе багато поверхнево, і ти ніколи не зможеш злитися з одним великим началом. Камінь далі лежав і думав, а струмочок біг, сміючись та граючись, усе далі і далі, поки не злився з одним великим озером. Інколи радість, веселість дає вам почуття легкості, і ви зливаєтеся з мудрістю. Там, де нас немає, там краще. І так частина людей думає про своє життя і про те, де вони знаходяться тут і зараз. І якось потрапив чоловік до раю. Дивиться, а там всі люди ходять радісні, щасливі, щирі, доброзичливі. А довкола все, як у звичайному житті. Походив він, погуляв, сподобалося йому і каже до архангела: а можна поглянути, як пекло виглядає, хоча б одним оком. Гаразд, ходімо. Приходять вони до пекла, чоловік дивиться, а там ніби так само, як у раю, тільки люди всі недобрі, ображені, видно, що їм погано там. Він питає архангела: тут так само добре, як у раю, чому ж вони такі незадоволені? Бо думають, що у раю ліпше. Тому там, де ви є, ідеальне місце, там, де ви маєте бути. Тут і зараз, і використовуйте свої можливості.
Ми часто віддаємо все заради когось, але інколи це шкодить нам. Якось один християнин жив собі простим життям під горою в хатинці, і до нього одного разу закрався злодій. Відкривши двері, він побачив, що красти нема що. Незабаром власник повернувся додому і застав злодія. «Ти так довго йшов, щоб відвідати мене», – промовив він, «а тому не маєш повернутися з порожніми руками. Будь ласка, візьми в дарунок мою одежу». Злодій спантеличено взяв цю одежу і тихенько пішов. А чоловік сів голий перед хатою, милуючись місяцем. «Бідний хлопець», – замислено подумав він, – «я б так хотів подарувати йому цей чудовий місяць». Інколи ми занадто своєю оцією добротою руйнуємо свій внутрішній світогляд і віру в себе. Якось два вершники вирішили виїхати на високу гору. Перший хотів довести, що Бог тільки й уміє вимагати від людей молитви і ніяк не бажає полегшити їхній тягар і долю. А другий бажав випробувати свою віру. І коли надвечір вони добралися до вершини, з темряви пролунав голос: «Наберіть каміння землі, навантажте ним своїх коней». Перший: «Ні, ти чув? Ми ледве-ледве дійшли сюди, а він ще хоче покласти на наших коней тягар. Я ніколи не буду класти на спину своєму коневі якісь каміння. Ні». А другий послухав і зробив те, що повелів Бог. Вони закінчили спуск на світанку, і тоді у перших променях сонця заблищали ті камінці, які взяв з собою другий вершник. Це були справжні діаманти. І багатство полягає в тому, що ви вірите в свої сили, а не перевіряєте сили Вселенної. Бог зліпив людину з глини, і залишилося в нього невикористаний шматочок. «Що зліпити тобі ще?» – запитав Бог. «Зліпи мені щастя», – попросила людина. Нічого не відповів Бог і тільки поклав людині в долоню шматочок глини, що не використав. Тому ми маємо унікальну можливість ліпити своє щастя, робити то, що ми хочемо, і творити великі чудеса.
Один король збудував великий палац. То був палац з великою кількістю дзеркал. Усі стіни, підлоги і стелі були покриті. Одного разу у палац забіг собака. Озирнувся, він побачив навколо велику кількість собак. Він почав виставляти зуби, щоб захистити себе, і навколо нього всі собаки почали виставляти зуби. Він загарчав і на відповідь отримав гарчання великої кількості собак. Тепер собака був певний, що життя його в небезпеці, і почав гавкати. Навколо нього прозвучало гавкіт великої кількості собак. Він почав голосніше і в відповідь ще голосніше. Зранку цього собаку знайшли мертвим. Він загинув у битві з силою власних відображень, що оточували його. І якщо немає жодних перепон усередині вас, то не буде жодних перепон і зовні. Ніщо так не блокує ваш шлях до успіху.
Тому вірте в себе і не гавкайте на свої тіні.